Любов до себе і взагалі справжня свобода – це могти не зробити то, що ви дуже сильно хочете, для того, щоб отримати то, що дуже сильно хочете. Індикатор того, що ви себе любите. Ви себе покращуєте. Наприклад, любити себе – це робити зарядку, чи любити себе – це не робити зарядку. Коли ви не робите зарядку, ваші м'язи атрофуються, вашому тілу погано, і потім вам, ну, якби, летите в болячки всякі.
Мгм.
Не любов до себе. Хоча в момент зранку, коли вам хочеться поспати, коли ну його нафіг, оце все. Цей момент, типа, такий, здається, любов'ю до себе. Я собі зараз це дозволю. Дуже тонка грань. Любов до себе і взагалі справжня свобода – це могти не зробити то, що ви дуже сильно хочете, для того, щоб отримати то, що дуже сильно хочете. От ми зазвичай відходимо від любові до себе через якісь щосекундні оці бажання. Любов до себе – поїхати подорожувати. Да, ви в себе вкладаєте, ви розширюєте свій кругозір, ви станете сильно мудрішими. Купити сьогодні шоколадку – швидше не любов до себе. Купляти шоколадку кожного дня – точно не любов до себе. Купити шоколадку раз в місяць – більше любов до себе. Кожного своє налаштування. І тільки ваша чесність буде говорити про то, де це любов до себе. Якщо ви починаєте замічати, що це стає систематичним, оце передомовленість, яку ви раз собі дозволили, починає бути там декілька разів в місяць, ви точно зійшли.
Мгм.
Ну, тобто це точно вже не любов до себе. Раз, в залежності від вашої заліпучості, да? Ну, заліпучість, таке слово, можливо, трохи непонятне. В кожного з нас є оці свої слабкості. І кожен з нас собі десь їх має час від часу дозволяти, щоб не було когнітивного перенавантаження. І тільки мозок, оце правильно дресирований мозок, він має знати, що він получить кайф, він получить там собі якусь плюшечку, получить шоколадку, якщо хоче. Проте він має працювати. Основна функція його досягати, ну, створювати ваше життя кайфовим, досягати заданих вами цілей. І час від часу він буде відпочивати, час від часу ви будете давати йому там те, що він буде хотіти. Це правильний такий баланс, правильний підхід до себе.